Дорогі у Христі брати і сестри, шостого січня у суботу ми святкуємо свято Богоявлення Хрещення Господнього. У цей день і напередодні звершується велике освячення води. Богослужіння у селі Келеберда у Спасо-Преображенському храмі буде відбуватись наступним чином. В п'ятницю зранку велике освячення води о дев'ятій годині. Увечері після вечірнього богослужіння, яке починається о п'ятій годині вечора. У суботу, в дев'ятій годині ранку, Божественна літургія, після якої освячення води. У нашому місті цього року буде також відбуватись велике освячення води. Воно буде проходити на місці колишнього річкового вокзалу у районі ресторану «Хутірець». Проходитиме з дванадцятої години дня до другої години. Це перше освячення саме українською церквою. Свята вода, вона має цілющу і чудодійну силу. Нею окроплюють домівки, її споживають упродовж року. Нехай Господнє благословення перебуває на усіх нас.